Ситуація в районі Світлодарської дуги на українському фронті поблизу села Калинівка останнім часом і на Луганському напрямку помітно загострилася. Від вчорашнього вечора в соцмережах не припинялося повідомлення про запеклі бої біля Авдіївської промзони та шахти Бутівка. Лунали навіть чутки про виходи на передові позиції ворожих танків. Мар'яна Бухан працює на передовій в секторі Донецьк. Маємо тепер прямий зв'язок зі сходом країни. Мар'яно, привіт. Дуже мало інформації про сьогоднішній день на фронті, лише загальні відомості про те, що кількість обстрілів у порівнянні з минулою добою зросла ледь не утричі і сягнула майже вісімдесяти ворожих атак. Що тобі відомо от на цю хвилину?
Саша, ну годину тому ми повернулися з Авдіївки і стали там свідками потужного бою в районі промзони Авдіївської, в районі Малих Садів, які трошки в бік від промзони. Ми чули, як розривалися снаряди, як літали трасери. На жаль, з технічних причин зараз ми не можемо вам показати цю картинку, але, повірте, було дуже голосно. Щоправда, ще одна така у нас проблема – ми не можемо потрапити на промзону, військові не пускають нас до кінця цього тижня, кажуть, що у них заходи, що саме за заходи не пояснюють, можливо, ну, дійсно якісь організаційні заходи, мабуть, через обстріли, мабуть, я не знаю, там, наприклад, якісь керівництво військове приїжджає, ми цього, ну, сказати не можемо. Але туди, до позиції біля Авдіївської промзони, вдалося дістатися військовому телебаченню, штабу АТО. Вони змогли поспілкуватися з хлопцями, які стоять у селищі Піски, які стоять на шахті Бутівка. І там у них відносно тихо, як кажуть хлопці, але а, кажуть, що поблизу Авдіївської промзони вони чують дійсно вже третю добу достатньо потужні обстріли, і навіть вони чули, як там їздить танк. Давайте послухаємо.
По шуму чути, наприклад, як коли заводиться танк. Ось, почули. Це, мабуть, по сусідах наших. Е, Коли заводиться танк, сімдесят двойка, воно відрізняється так же само від шістдесят четвірки, коли беха заводиться.
Ну і ще одна точка, гаряча точка фронту нині – це дійсно Світлодарська дуга, але не, не, не вся Світлодарська дуга, а лише окремі а, її позиції. Це ті позиції, які минулого місяця з вісімнадцятого по двадцять третє грудня вдалося відбити у бойовиків нашим військовим. А, бойовики, ну, я так розумію, що не хочуть цього пробачити, і тому чи не кожної ночі туди насипають достатньо важким калібром. От цієї ночі це а, було, були міни сто двадцятого калібру, а, власне, які літали. Про втрати відомо, що троє військовослужбовців за останню добу потрапили у лікарню з пораненнями. Ну і що буде відбуватися цієї ночі, сьогодні зрозуміти важко. За нашими даними, в Авдіївській промзоні з невеличкими перервами наразі дійсно досі йде е, бої, і ну, сьогодні Маланка або Старий Новий рік, як по-іншому називають, і як на свята поводяться бойовики, ну, спрогнозувати дуже важко.
можуть або мовчати, або стріляти. Ну, будемо сподіватися, що ніч все ж таки минує, минує, минує спокійно. Саша.
Мар'яно, дуже дякую всій вашій групі за оперативну інформацію з фронту. Мар'яна Бухан щойно була на прямому зв'язку, і вона підтверджує, що принаймні в районі Авдіївської промзони і шахти Бутівка, це північні околиці окупованого нині Донецька, вже кілька днів поспіль, як вирують пристрасті, там помітно загострилася ситуація. Наші бійці говорять, що до передових позицій інколи виїжджають навіть ворожі танки.